Работа на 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 Здесь научат у нас автомобиль. Нет. Магазин тех, на проспекте Аножкина, 26А строителей 20 э, Я хочу сын канал. с святом водохрани по выявлению. господа. Рассмотрите на береги Вот да, на Вона вповнюється життєдайною силою, енергією. Хочу всім побажати здоров'я, наснаги і перемоги. Перемоги в усьому. І на саме нашій боротьбі. І саме в ці свята, саме в ці великі свята наша влада знову показала своє звіряче обличчя. Саме ці свята, Міністерство культури починає залякувати церкву. Греко-католицька церква залякувати і вказувати її місце. Це вже було, це вже ми проходили. Це було в СРСР, якого немає, а греко-католицька церква є. Пройде і це. І це минеться. Саме ці свята оці тимчасові. Представники влади, куди потрапили хабарники, злодії, зеки, рецептисти, гори, гантівники і так далі, порушуючи всі закони України підняттям своїх білоблакитних повне вище образовань, аналітичне рішення, вони приймають закони, які вбежать наші свої права, наші свободи. работать стрессом Банду, Банду, гэд. Банду, гэд. Банду, гэд. власть продемонстрировала что она не способна адекватно реагировать на народный протест что обратных связей с обществом у государства нет хотя законы и приняты но выполнять их законным путем законным способом власть не сможет для того, чтобы эти законы начали действовать, необходимо принять еще ряд законов, которые опять-таки будут э, противоречить действующей Конституции Украины. Теперь в нашей стране не будет абсолютно чистого перед законом человека, никого абсолютно. Единственное только, кроме тех, которые не подпадут под прицел силовых структур. Применение масок медицинских, новогодних, карнавальных тоже запрет. Устанавливать без разрешения органов внутренних дел для проведения сборов, митингов, уличных походов, или во время их проведения, конструкций, палаток для других малых архитектурных форм, предметов или конструкций, которые используются как сцена, звукоусиливающей аппаратуры, стараются штрафом от 4250 до 5100 гривен или административным арестом на срок до 15 суток. Мирным собранием мы ми показываем власти вольный дух украинского народа, дух борьбы, непокорность, стремление позитивных изменений. И мы не остановимся и не прекратим свою борьбу. Месія, Христос наш, Христос наш на всіх нас. На нас. Дорогие не Я вам хочу сказать следующее. Мне радует то, что с каждым разом все-таки нас становится больше и становится больше тех людей, которые понимают, что происходит в нашей стране. Я вам хочу сказать, я и многие здесь присутствующие не единожды были на Майдане и будем там до нашей победы. На Майдане здесь, на Майдане в Киеве. Я э, хотелось бы, конечно, видеть, чтобы э, процесс создания Майданов и протеста народного увеличивался и чтобы э, людей, которые понимают, что происходит в стране, становилось больше. Шановные украинцы, Христос родился! Христос родился! Христос родился! Христос хрещається! Христос хрещається. Христос хрещає. Христос хрещає. Хочеться в першу чергу звернутися до цієї влади, до цієї нелігітимної псевдовлади, яка перестала для нас існувати 16 січня. Так, от я офіційно заявляю, я український націоналіст, не боюся вас. І стою зараз перед вами і знімаю цю маску. Я ніколи не визнаю ваші антиукраїнські закони. Я ніколи не складу свою зброю за рідну Україну. Я хочу наголосити працівникам міліції. Ви давали присягу народу України. У вас в житомах жорстоплаті кольори. Якщо ви маєте хоч трохи честі, знімайте свої погони, переходьте на бік народу. Будьте з людьми, захищайте людей. Ви маєте це робити, бо ви складали присягу саме народові. Я український націоналіст, і це я буду згадувати до останнього кроку свого життя. Ви мене не зламаєте, ви мене не закриєте. Закриєте, я все одно не здамся. Мої діти будуть знати, що їхній батько не скорений, бо я є нащадком армії УПА. Я є нащадком Степана Бандери і я. Заявляю, відкрито, з відкритим обличчям, у вас нічого не вийде. Ви приречені. Я звертаюся до преси, до цієї так званої незалежної нашої преси. Вас завтра всіх загонять в табори. Вас завтра позакривають ваші видання. Та борітеся, люди, ви люди, які працюють на цих заводах, фабриках, борітеся за своїх дітей. За своє майбутнє. Я до вас звертаюсь, до тих, які нам кажуть понаїхали. Хто понаїхали? Ми тут народилися, ми тут навчалися, ми тут одружувалися, ми виховуємо дітей, працюємо, платимо тут податки в цьому місті. Ми хочемо, щоб це місто було краще. Нам кажуть, понаїхали. Іде, п'яне і Каже, мені понаєхали. Шановні. Уже досить мовчати. Все, Рубікон перейдено 16 січня. Я ще раз хочу сказати, треба підніматись, люди. Нас не так мало, як здається. Просто треба дослухатися до людей, які хоч трохи вже не бояться цього страху об'єднуватись в різні угрупування. І вже починати боротьбу. Ми маємо об'явити національний спротив цим бандюкам. Розумієте, вони втратили всі важелі впливу на себе. Вони узурпували всю владу, всі три гілки влади. Тобто люди, якщо ви будете і далі казати, а ви десь за деньги, да? люди, Якби хоч раз ви постояли і зрозуміли, що тут люди, є люди навіть в наших східних, центральних і південних регіонах, які стоять не за гроші, а за ідею. Хіба можна оцінити сльозу нашої дитини? Хіба можна оцінити теплу руку нашої матері? Хіба це коштує якісь грошей? То я вас закликаю, досить уже балачок проти гроші. Давайте об'єднуватись, Давайте чинити національність проти банді. Ми маємо сказати всі як один. Ми маємо будувати нашу Україну. Хто проти України, той проти нас. Значить, це ворог. А ми сіпане пам'ятаємо. Слава нації! Бува наші! Бува! Бува наші! Бува! Дякую. Середа 15.30. Збираємось біля комсомольця, пікетуємо радіоміком, який транслюється голос Росії, яка лізе постійно на нашу країну і хоче хочеться порядки. Досить це. Ми розпочинаємо і будемо йти далі цим шляхом, щоб вони знали, що ми будемо тиснути і не зупинимось. Поздравляю вас всех с праздником водохрещения. Что я хочу сказать? Здесь каждое воскресенье мы собираемся. Приятно видеть, что нас становится больше. Но у меня ко всем вам, я постоянно обращаюсь с просьбой, скажу сейчас. Надо, чтобы нас здесь стояло каждый раз больше. Я всех вас прошу, приводите своих знакомых, приводите своих друзей. Пожалуйста, объясните им, где мы сейчас находимся и что с нами происходит. 16 числа, вы все знаете, было принят ряд законов, которые полностью нас сравнял с Южной Кореей. В Беларуси запрещено хлопать. Слава Богу, нас этого пока не решит. Но ходить на карнавалы нам запретили, потому что там используется маска. Свадьбы нам запретили. Почему? Потому что больше пяти автомобилей. Похороны невозможны. Я не хочу жить в такой стране. Я хочу жить в демократии. Прошу вас, объясняйте всем своим знакомым, что здесь мы стоим за свои убеждения, за будущее своих детей, за наше благополучие, за наше здоровье. Нашу... Я хочу дать слово нашему Сиренко, Який ще за сів Радянського Союзу бороться за вільну незалежну Україну, вистояв і зараз з нами. Я уважно проглянув оці закони, які прийняли. І зараз в мене в сумці Конституція, порівняв з Конституцією. Майже всі вони йдуть в розріз Конституції. Та не майже, а кожен іде. І нам треба об'єднуватись. І саме головне, щоб завжди в нас у серці була наша Україна. Я вам прочитаю вірш, я не маю мільйонів зелених, лимузинів розкішних і дач. Зато є Україна у мене, і я в світі найбільший багач. Я не зайдав її видноколи, я від Бога на ній як Адам. Україну не зраджу ніколи, на поталу нікому не дам. Я на того, хто прийде не з миром, а щоб нас затоптать, як траву, відчайдушно, накинуся з віром і горлянку нас матір пору. Браво! Браво! Кожна людина живе своє життя один раз. І хоч хоче його прожити так, як їй самій кличе або як їй. Є бажання. І зрозуміло, що ця воля, це право прожити так, як йому бажається, може бути обмежена тільки правами тих, що поряд з ним. І тому в Конституції записано, що народ є єдиним джерелом влади. Тільки народ передає цю владу комусь. В даному випадку під час виборів народ передав, або нам кажуть, що народ передав. Народ не передавав Януковичу владу. Чому? Тому що за нього проголосувало менше, ніж проти нього. Відповідно, народ не давав Януковичу право правити нами. Він не має законної влади. І тому те, що відбулося на Майдані, це наслідок тих дій, що відбулись, починаючи з цієї миті. Немає конституційного права керувати народом і тому, що була змінена конституція.

За перемогу, за Україну, за вас, за дітей, на лаби. Свою активну, я надіюсь, громадянську позицію. Чому? Тому що все, що робиться, це робиться заради дітей і це може робити тільки молодь. Тільки молодь може зробити великі зміни. В суспільстві і в державі, тому я закликаю артиллюци молоді не дуже багато. На самому ділі тут можна перерахувати на одній руці, мабуть, кількість молоді. Але я дуже прошу всіх повідомляти саме молоді, саме молодь, просити про те, щоб вони висловлювали свою позицію, висловлювали свої думки, виходили і підтримували Майдан Дніпродзержинську, майдан в Києві. Чому? Тому що. Якщо не буде молоді, то це не має просто сенсу. Всім дуже дякую. Я сподіваюся, побачити тут більше молоді слідуючий раз. Нації! Ну що народ України? Ви бачите, чим займається ця бандитська влада та комуністи? Вони займаються бездіяльністю, вони займаються антинаціональними та антиукраїнською діяльністю. Вони заборонили їздити в колонах більше п'яти автомобілей. Вони заборонили купляти цим картку не за паспортом. Вони заборонили вдягати маски, вдягати каски на мітинги. Саме тому ми тут всі зараз в масках, в касках, тому що вони забороняють, тому що бояться цього. Тому я закликаю всіх, виходьте, виходьте в масках, виходьте в касках, протестуйте проти цих бандитів. І тоді Україна повстане. Революція починається з кожного. І коли кожен вийде, нам нічого не страшно. України, слава всім, хто прийшов сьогодні на Майдан. Дякую всім, хто прийшов на Майдан. Чому влада думає, що вона навічно залишиться? Тому що їм вигодно бути при владі, особливо комуністам, а комуністи там всі регіонали. Вспомніть, як будувалися фабрики і заводи, як вивозили, як вивозили людей, в Сибір, як катували людей, як за одну ніч. По 600 тисяч з них танками, розстрілювали, пивали, катували. Люди були в кірзяках, не було онуч, в куфайках роздіти на баланді, спали на нарах, ось цього добиваються комуністи в Казахстані, в Росії на Україні, і зараз вони за те борються. Ми, якщо у вас є серце, якщо ви любите рідну землю. Своїх батьків і дітей, ви повинні гризти землю, скинути ту негадячу владу. Тисячу раз сказала, що це ЗЕК, так ще й поклічки. Хам, хам. Ви вдумайтесь ці слова. Якщо людина сидить в тюрмі називають хамом, то це не людина. Бійтеся Бога, це не людина. Як можна було допустити до влади? Люди, українці, і хто мешкає в, наш, в нашому краю, в нашому місті, встаньте проти цієї ганебної влади. Слава Україні! Слава славному українському народу, трударю! Всі наші разом не дозволимо поділити нашу неньку Україну на частину. Ми велика європейська нація, і ми. Рано чи пізно все одно будемо в сім'ї вільних європейських народів. Слава Україні! І ще раз запрошую 22 числа на 17 -ту годину тут на мітинг Дня Соборності України. І цього числа, 22 січня, в середу, о 15.30, підходьте, будь ласка, до кінотеатра Комсомолець. Там ми будемо пікетувати радіоміком, яка веде ретрансляція голосу Росії, по якій дуже багато негідних слів висловлюється з приводу зовнішньої політики України. Слава Україні! Україні і слава!